Благословенного усім суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава дванадцята, вірші з першого по одинадцятий. Во оно же время возложи Ирод царь руце озлобити некие иже от церкви. Уби же Иакова, брата Иоаннова, мечем. И, видев, яко годе есть иудеем, приложи яти и Петра, бяху же днии опресночнии. Его же и ем всади в темницу, предав четырем четверицам воинов стрещи его, хотя по Пасце извести его к людям. И убо Петра стрежаху в темнице, молитва же бе прилежно бываемая от церкви к Богу о нем. Егда же хотяше его извести Ирод, в нощи той бе Петр спя между двемя воинама, связан железныма ужама двема, стражи же пред дверьми стережаху темницы. И се ангел Господень предста, и свет воссия в храмине. Толкнув же в ребра Петра, воздвиже его, глаголя: «Востани вскоре!» И спадоша ему ужа железная с руку. Рече же ангел к нему: «Препояшися и вступи в плесницы твоя». Сотвори же тако, и глагола ему: «Облецися в ризу твою и последствуй ми». И исшед вслед его идяше и не ведяше, яко истина есть бывшее от ангела, мняше же видение зрети. Прошедше же первую стражу и вторую, приидоста ко вратом железным, вводящим во град, яже о себе отверзошася има, и исшедше приидоша стогну едину, и абие отступи ангел от него. И Петр, быв в себе, рече: «Ныне вем воистину, яко посла Бог ангела своего и изъят мя из руки Иродовы и от всего чаяния людей иудейских».
Під ту пору цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він стяв мечем Якова, Йоаннового брата. Побачивши, що це подобалося юдеям, він звелів, крім того, ще й Петра схопити, а були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква молилася горливо Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий двома ланцюгами, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожі при дверях стерегли в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши Петра по боці, збудив його, кажучи: «Вставай чим скоріше!» І ланцюги впали з рук у нього. Далі сказав до нього ангел: «Підпережися і надінь свої сандалі». Петро зробив так. Знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшов Петро і йшов за ним. Не знав він, чи це правда, що робив ангел. Він думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опритомнівши, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з руки Ірода і від усього, чого очікував юдейський народ». Євангеліє від Іоанна, глава восьма, вірші з тридцять першого по сорок другий. Глаголаше убо Иисус к веровавшим Ему иудеом: «Аще вы пребудете во словеси моем, воистину ученицы мои будете, и уразумеете истину, и истина свободит вы». Отвещаша и реша ему: «Семя Авраамли есмы, и никомуже работахом николиже, како ты глаголеши, яко свободни будете?» Отвеща им Иисус: «Аминь, аминь глаголю вам, яко всяк творяй грех, раб есть греха. Раб же не пребывает в дому вовек, сын пребывает вовек.
Аще убо Сын высвободит, воистину свободни будете. Вем, яко семя Авраамле есте, но ищете Мене убити, яко слово Мое не вмещается в вы. Аз, еже видех у Отца Моего, глаголю, и вы убо, еже видесте у отца вашего, творите. Отвещаша и реша Ему: Отец наш Авраам есть. Глагола им Иисус: Аще чада Авраамля бысте были, дела Авраамля бысте творили. Ныне же ищете Мене убити, человека, иже истину вам глаголах, юже слышах от Бога. Сего Авраам несть сотворил. Вы творите дела отца вашего. Реша же Ему: Мы от любодеяния несмы рождени, единаго Отца имамы Бога. Рече же им Иисус: Аще Бог Отец ваш бы был, любили бысте убо Мене, Аз бо от Бога изыдох и приидох. Не о себе бо приидох, но Той Мя посла. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: Коли ви перебуватимете в Моїм слові, ви дійсно будете учнями Моїми і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому відказали: Потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, визволитеся, мовляв? Ісус же їм: Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли Син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, слово бо моє не має місця у вашому серці. Переказую я те, що бачив в Отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька. Ті йому мовили у відповідь: Авраам наш батько. Каже ж їм Ісус: Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька.
Ми не з розпусти вродились, кажуть йому ті. Один лише Отець у нас – Бог. А Ісус їм: Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Усім гарної, мирної суботи, душевного спокою і гармонії.